Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь захистить вас, ваших дітей, рідних і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже, Отче Небесний, Ти, що створив небо і землю, що вдихнув у кожну живу душу своє божественне дихання і що наповнив усе своїм святим світлом, до Тебе нині смиренно припадаю, підносячи молитву з глибини душі моєї, благаючи Тебе про милість, допомогу і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико всемогутній, Ти, що єси від віку і на віки віків, що створив людину за образом і подобою своєю, змилосердься над рабом Твоїм. Імена, що нині з покаянням схиляються перед Тобою, я визнаю перед Тобою всі гріхи мої, знані і незнані, явні, приховані словом, ділом, помислом і недбальством скоєні. Я визнаю перед Тобою все те, що віддаляло мене від Твоєї благодаті, і молю Тебе, Господи, прости мене і змилосердься над неміччю моєю. О Спасителю наш єдиний праведний суддя, Ти, що зійшов на землю, ставши людиною задля нашого спасіння, що був розп'ятий і воскрес задля нашого виправдання, зглянься на мене грішного, що шукаю милосердя Твого, Ти, що взяв на себе гріхи світу, омий мене пречистою кров'ю Твоєю, пролитою на хресті заради нашого спасіння, щоб я знайшов у Твоїй безмежній любові прощення й оновлення. О Господи, Ти є моя сила, надія і твердиня моя, провадь мене шляхом правди і наставляй мене на стежки Твої, щоб я не зійшов на шлях погибелі, але перебував у світлі Твоєї істини. Огорни мене Твоєю благодаттю, щоб я став сосудом Святого Духа, щоб за Твоєю волею приносив плід праведності і славив ім'я Твоє. Всемогутній Боже, лікар душі тіл, даруй мені здоров'я душевне, тілесне, зміцни мене у боротьбі з гріхом, щоб я не впав у спокуси цього світу і підступи лукавого, але утвердився в Тобі, як твердині моїй. Дай мені силу і відвагу стояти проти всіх спокус, що навколо мене, і збережи мене від усякого зла, о Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, прийди і вселися в мене, і очисти мене від усякої скверни, і спаси, Блаже, душу мою. Дай мені мир твій, що перевищує всякий розум, щоб я не впадав у скорботу і зневіру, але знаходив розраду в Тобі, джерелі життя і вічної радості. Господи, вручаю Тобі всі бажання і помисли серця мого, всі мої потреби і прагнення, якщо вони на благо душі мої, згідні з волею Твоєю святою, нехай станеться за Твоїм благословенням. Навчи мене смиренню і терпінню, щоб я покладав на Тебе всі турботи і тягарі мої, бо Ти єси опора моя, захист мій у всі дні мого життя. Просвіти мій розум, щоб я міг зрозуміти волю Твою, і очисти серце моє, щоб я любив Тебе всім єством моїм, і зміцни волю мою, щоб я міг виконувати Твої заповіді у всіх справах моїх. Дай мені любов до ближніх моїх, як Ти заповідав, щоб я міг прощати тих, хто ображає мене, і молитися за кривдників моїх. О Господи Боже, сили милосердя, Ти, що обіцяв бути з нами до кінця віку, Не залиш мене у дні випробувань, але дай мені терпіння й мужність, щоб я зміг подолати всі труднощі, що зустрічаються на моєму шляху. Зміцни віру мою, щоб я ніколи не відвернувся від Тебе, і дай мені надію, яка ніколи не згасає, навіть у найтемніші дні. Господи, молю Тебе за церкву Твою святу, за всіх православних християн, за тих, що служать Тобі у священстві, за монахів і монахинь, за всіх, що шукають Твого обличчя. Благослови нас усіх миром, єдністю і любов'ю, щоб разом прославляти Тебе, єдиного Бога у Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийми, Господи, цю молитву недостойного раба Твого, і нехай вона буде як кадило, що підноситься перед Тобою, джерелом благодаті для всіх, хто звертається до Тебе з вірою і смиренням. Пишіть імена та прохання в коментарях. Нехай милість Твоя і любов Твоя буде з нами, щоб ми залишалися вірними Тобі у всі дні нашого життя і успадковували Царство Твоє Небесне, де з усіма святими будемо славити Тебе вічно. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, зглянься на мене грішного і недостойного раба Твого, що з покаянням і глибоким сердечним болем припадаю до Тебе. Помилуй мене, Владико Небесний, бо я немічний і знеможений, у гріхах своїх погруз і кожен день мій осквернений беззаконнями та недоліками. О Ісусе Всеблагий Спасителю, Ти, який у своєму безмежному милосерді не відкинув грішників, не відвернувся від митаря, але всі, хто до Тебе з вірою звертався, спасав і освячував. Прийми моє смиренне моління, як Ти прийняв моління розбійника на хресті, який у годину своєї останньої сповіді визнав Тебе Господом. Помилуй мене, Господи, і прости всі мої гріхи, бо я згрішив перед Тобою вдень і вночі, у думках і вчинках, у словах і мовчанні. Знаю, що я порушив Твої святі заповіді, але нині, стоячи перед Твоїм святим престолом, прошу милості Твоєї і прощення за всі провини мої. Славлю Тебе, Ісусе Христе, і прославляю святе ім'я Твоє, бо Ти є світло світу і спасіння моє. Ти є владикою всіх небесних сил, Ти є Господом всемогутнім, і ніхто, крім Тебе, не може визволити мене з темряви гріховної, яка опутала мою душу. Ти Син Божий, який добровільно зійшов на хрест заради нашого спасіння, щоб визволити нас від мук пекельних. О Господи, змилуйся над світом цим, сповненим скорботи, випробувань, захисти нас від зла, що оточує нас, від усяких бід і небезпек, що можуть нас обступити, стань щитом нашим і твердою опорою всіх спокусах і стражданнях, бо знаєш ти серця всіх, і бачиш кожну сльозу, яка тече з очей твоїх дітей. Змилуйся над народом нашим, Господи, над кожною родиною, над кожною душею, яка шукає Тебе, пошли мир і благословення Твоє, збережи нас у єдності та любові, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, змогли протистояти всім труднощам цього життя. Пошли нам благодать Твою, щоб серця наші не ховали під тягарем турботи, не згасла надія наша на спасіння.
О Ісусе, який був розп'ятий, помер і воскрес заради нашого спасіння, дай мені, рабу Твоєму, сили боротися з гріхами моїми і навчитися жити за Твоїм святим Євангелієм. Наповни серце моє Твоєю любов'ю, щоб я міг любити Тебе, як Ти полюбив мене, і служити Тобі всією душею, всім розумом своїм. Просвіти мене своїм світлом, щоб я зміг уникати гріхів, йти дорогою правди. Господи Ісусе, Ти наш покровитель і заступник, спаси мене і мою родину, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від усякої злої волі і підступів лукавого, збережи нас у Твоїй святості, щоб ми смиренно покірні перед Тобою могли славити Тебе у віках вічних. О всемогутній Владико, Царю всіх царів, зміцни мою віру, дай мені терпіння в скорботах, смирення в радісних часах і велику мудрість у випробуваннях, даруй мені сльози покаяння, щоб я міг очищати душу свою і наближатися до Твоєї святої присутності. Прийми, о Господи, моє смиренне поклоніння і сердечне зітхання. Ти є спасіння моє, і в Тобі є надія моя, Ти є джерело життя і світло вічне, і я слабкий і знеможений звертаюся до Тебе в покаянні, молю про прощення і визволення від усякої небезпеки. Благословений Ти, Господи, на віки віків, бо милосердя Твоє безмежне і любов Твоя безконечна. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є світлом світу і життям нашим, я стою перед Тобою. Пишіть імена та прохання в коментарях. Схиливши голову і серце з покорою та надією, бо знаю, Ти є моя скеля і моя твердиня, надія моя і спасіння моє. Господь пастир мій, і я не буду в нестачі. В місцях плодовитих Він оселить мене, на тихі води поведе мене, душу мою оживить, направить мене на стежки правди заради імені свого. Господи, веди мене шляхами праведності, охорони кроки мої від спокуси лукавства, наповни моє серце миром, що перевершує всяке розуміння, і даруй мені мудрість бачити Твою волю в кожній життєвій обставині. Ти милосердний Бог, що чуєш молитви дітей своїх, Ти, що бачиш наші сльози і знаєш болі сердець наших, зглянься на мене з милістю, змилосердься над моїми слабкостями і гріхами. Прости мене, о Господи Ісусе, бо Ти є милосердний і прощаєш кожного, хто щиро кається. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з безмірної ласки Твоєї очисти беззаконня мої. Серце моє потребує очищення, а думки мої оновлення. Влий у мене свою благодать, щоб я відчув святість Твою і правду Твою. Укріпи мене, Господи, коли я відхиляюсь від Твоїх заповідей, і наверни мене на стежку праведності. Ісусе, Ти той, хто приносить мир душам нашим, Ти є вчителем і лікарем, Ти піднімаєш упалих і зміцнюєш слабких. Даруй мені силу слідувати за Тобою, не зневірятися і не падати в розпач, коли скорботи обтяжують мене. Тебе я шукаю, Господи, душа моя прагне Тебе, як земля безводна жадає води. Наповни мене живою водою Твоєї благодаті, оживи душу мою Твоєю любов'ю.
Хай слово Твоє буде для мене як хліб життя, що зміцнює і живить душу мою. Дай мені силу не тільки шукати Тебе в часи потреби, але й славити Тебе в радості та благоденстві. Господи, навчи мене любити так, як Ти любиш, прощати так, як Ти прощаєш, і служити так, як Ти служив. Дай мені терпіння переносити скорботи, мудрість розпізнавати істину і неправду, і покору визнавати свої провини. Ти моя сила і пісня моя, Ти став моїм спасінням. Ти є той, хто наповнює серце моє радістю навіть у темряві скорбот. Ти даруєш надію, коли все здається втраченим. Укріпи мою віру, щоб вона була як світло, що горить у темряві, і не слабне під час випробувань. Молю Тебе, Господи, зглянься на всіх моїх близьких, захисти їх і благослови. Пошли миру домівки їхні, даруй їм здоров'я та силу переносити всі випробування. Хай вони відчують Твою любов і милосердя, нехай прийдуть до пізнання істини Твоєї і знайдуть Тебе, єдиного істинного Бога. Поклади на Господа турботи свої, і Він підтримає тебе, не дасть ніколи захитатися праведникові. Боже, я віддаю Тобі всі свої тривоги, страхи і печалі, бо знаю, що тільки Ти можеш нести цей тягар і звільнити мене від усякого гніту. Допоможи мені завжди довіряти Тобі і не впадати в розпач. У Тобі, Господи, я знаходжу мир і радість, Ти є щитом моїм і обороною моєю. Будь зі мною у всіх випробуваннях життєвих, не залишай мене ніколи, і дай мені бути вірним рабом Твоїм до кінця мого земного життя. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій благий, нехай веде мене на землю праву. О Господи Ісусе, прошу Тебе, будь моїм наставником у всіх ділах, які я розпочинаю. Навчи мене слідувати шляхом Твоїм і жити згідно з Твоїми заповідями. Хай Твій Святий Дух наповнить серце моє і направить мене на шлях правди і любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за Твою милість, за Твою любов, за Твоє спасіння. Хай прославляється святе ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. О Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що вічною любов'ю полюбив нас і прийшов у світ заради нашого спасіння, прийми наші смиренні хвали і та покаяння, Ти, що пожертвував собою заради нашого відкуплення, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, з вірою та надією кличемо до Тебе. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси, помилуй нас, ангели на небесах оспівують Твоє святе ім'я, Господи, ми грішні та недостойні, співаємо Тобі з глибини нашого смиренного серця. Прийди, милосердний, очисти наші душі від усякої нечистоти, спаси нас від пасток ворога і зміцни нашу віру, щоб ми могли йти за Тобою шляхом істини. Ісусе, світло істини, що розганяє темряву гріха, Ісусе, милосердний Царю, що прощаєш наші падіння, Ісусе, Спасителю, що не відвертаєшся від нас, Ісусе, заступнику наш, що піднімаєш тих, хто кається, Ісусе, небесний лікарю, що зцілюєш рани наших сердець, Ісусе, любов незмінна, що не залишає нас, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас.
Бачачи наші немочі та гріховне падіння, Ти, Господи, не відвертаєш від нас своє милосердне лице, але приходиш, як пастир добрий, що шукає загублену вівцю, і з любов'ю простягаєш свої руки до нас, щоб підняти і привести до спасіння. Тому з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Знайшовши нас серед тернів гріховного життя, Ти не зневажив нас, але з любов'ю привів до своєї благодаті. Наповни наші серця силою віри та дай нам здатність слідувати за Тобою, уникаючи пасток зла, допоможи нам переносити випробування з терпінням та смиренням. Ісусе, благий провіднику, що ведеш до спасіння, Ісусе, джерело милості, що зрошує наші серця, Ісусе, покровець наш, що захищає від усякого зла, Ісусе, опора в скорботах, що даруєш силу в часи випробувань, Ісусе, тихий Спасителю, що приймаєш розкаяння з покорою, Ісусе, радости душ, що шукають Тебе, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Ти, Господи, явив нам велику милість через своє втілення, прийнявши людську плоть заради нашого спасіння. Своїм прикладом любові та смирення Ти показав істинний шлях до вічного життя. Ми сповнені вдячності, славимо Твоє святе ім'я, кличучи Алілуя. Ти, що став людиною, зцілював хворих і давав нове життя тим, хто шукав Тебе з вірою. Ми, слабкі та грішні, звертаємося до Тебе, просячи, щоб Ти сподобав нас бути вірними служителями Твоєї правди, просвіти наші душі і дай нам міцність духу. Ісусе, вчителю благий, що наставляєш у істині, Ісусе, лікарю душевний, що зцілюєш духовні рани, Ісусе, смирений царю, що приходиш до тих, хто відкинений, Ісусе, приятелю грішників, що ведеш до покаяння, Ісусе, надія тих, хто зневірений, Ісусе, миру наших сердець, що приносиш спокій душам, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Серед бурі життєвих турбот, коли хвилі випробувань і спокус накочуються на нас, Ти, Господи, стоїш поруч, готовий підтримати та підняти нас, не дозволь нам потонути у безодні гріха, але простягни свою милосердну руку, щоб ми з вдячністю співали Алілуя. Ти, що увійшов у глибину людських скорбот, знаєш кожну нашу біль і страждання. Окрім тебе немає нікого, хто міг би заспокоїти наші зранені душі, тому звертаємося до тебе з покорою і надією, просимо прощення та допомоги в боротьбі з гріхом. Ісусе, пастирю добрий, що рятуєш нас від пасток зла, Ісусе, лікарю, що приносиш зцілення у годину страждання, Ісусе, брате наш, що поділяєш наші тягарі, Ісусе, утішителю, що даруєш спокій в розпачі, Ісусе, визволителю, що руйнуєш кайдани гріха, Ісусе, світло, що освітлює темряву життя, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Ти, що приніс себе в жертву за наші гріхи і простягнув руки на хресті, обіймаючи весь світ своєю любов'ю, дай нам силу нести наші хрести з гідністю та смиренням, щоб ми могли бути гідними Твоєї благодаті, зі сльозами вдячності співаємо Тобі Алілуя.
Ми грішні каємося у наших беззаконнях і марнотах у цьому світі, але Ти, Господи, не відкидаєш нас, а простягаєш руку милосердя, приводячи до життя вічного. Допоможи нам позбутися пристрастей, що ведуть до гріха, і укріпи нас у любові до Тебе. Ісусе, жертво свята, що змиваєш гріхи світу, Ісусе, джерело прощення, що очищає наші душі, Ісусе, Агнче Боже, що приносиш себе в жертву заради нас, Ісусе, Царю, що страждає за свій народ, Ісусе, переможцю смерті, що дарує життя вічне, Ісусе, Відкупителю, що відчиняєш двері Царства Небесного, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Просвіти нас, Господи, світлом Твоєї благодаті, щоб ми поклонялися Тобі в чистоті серця і виконували Твою святу волю. Даруй нам силу протистояти гріху і бути світлом у цьому темному світі зі смиренням і вірою. Кличемо до Тебе, алілуя. Твоє слово, Господи, є істинною поживою для наших душ. Навчи нас любити Твою правду та жити за Твоїми заповідями. Нехай наше життя стане свідченням Твоєї любові і благодаті, щоб ми могли привести до Тебе тих, хто ще не знає Тебе. Ісусе, сонце правди, що освітлює темряву, Ісусе, учителю мудрості, що наставляєш у вічній правді, Ісусе, Слово Боже, що дарує життя душам, Ісусе, Спасителю, що зберігаєш нас від пасток лукавого, Ісусе, скарби вічної правди, що збагачує віруючих, Ісусе, радости всіх святих, що наповнюєш серця благодаттю, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас, бажаючи спасти світ, Ти, Господи, незважаючи на нашу гріховність, зійшов до нас, сповнений милосердя та благодаті, Ти відкрив шлях до вічного спасіння, являючи нам Царство Небесне, тому з любов'ю та вдячністю співаємо Тобі, алілуя, Ти, що прийшов, щоб зцілити розбиті серця, зробив себе для нас шляхом, правдою та життям. У суетному світі, де панує темрява, ми шукаємо Тебе, нашого Вчителя та Спасителя. Просимо, щоб Ти наповнив наші душі світлом, щоб ми йшли за Тобою без коливань. Ісусе, вратарю Небесного Царства, що відкриваєш двері вічного життя. Ісусе, пастирю добре, що ведеш своє стадо до спасіння. Ісусе, керманичу наш, що керуєш нашим кораблем серед бурі. Ісусе, лагідний голосе, що кличеш до себе заблуканих. Ісусе, світильнику наш, що освітлює шлях до вічного життя. Ісусе, надія зневірених, що підкріпляєш тих, хто шукає Тебе. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Чудесно Ти, Господи, зцілював хворих, воскрешав померлих, даючи нам приклад Твоєї божественної сили та милості, Ти є джерелом усякого блага, тому ми звертаємося до Тебе, щоб Ти зміцнив нас у вірі, і з надією співаємо Алілуя. Ти ще є лікарем тіл і душ, відновлюєш зруйновані гріхом серця, даруючи зцілення та надію тим, хто звертається до Тебе.
Дай нам силу перемагати наші немочі, зціли наші хвороби та втіш нас у скорботі, щоб ми могли прославляти Тебе. Ісусе, лікарю недужих, що приносиш зцілення у годину хвороби, Ісусе, чудотворцю великий, що дивно дієш у житті віруючих, Ісусе, співчутливий, що носиш наші болі, Ісусе, життєдавче, що оживляєш тих, хто відчайдушно шукає Тебе, Ісусе, помічнику знедолених, що підтримуєш упалих, Ісусе, опора тих, хто вагається, що укріпляєш нашу віру, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Твоєму безмежному милосердю, Господи, ми не можемо знайти рівні. Ти показав нам свою любов через безмежні діла. Ми не можемо знайти рівні. Ти показав нам свою любов через безмежні діла милості та прощення. Тому ми смиренно схиляємося перед Тобою, співаємо Алілуя. Ти, що є джерелом життя і світла для всього створеного, даруєш мудрість і надію тим, хто шукає Твоєї правди. Навчи нас берегти Твої заповіді і жити за Твоїм словом, щоб ми могли бути Твоїми вірними дітьми. Ісусе, силою свою укріпляєш наші немічні душі. Ісусе, мудрістю Твою навчаєш нас правди. Ісусе, милосердний, що приймаєш кожного, хто кається. Ісусе, судді милосердний, що справедливо оцінюєш наші вчинки. Ісусе, вчителю істини, що ведеш до світла. Ісусе, радости тих, хто з надією звертається до Тебе. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Ти, що добровільно віддав себе на хрест заради нашого спасіння, перетерпів муки заради нас і переміг смерть. Твоя жертва принесла нам надію на вічне життя, тому з покорою та вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Твоя хресна жертва, Господи, знищила силу гріха та відкрила шлях до вічного життя. Дай нам сили нести наші хрести в житті, слідуючи Твоєму прикладу, і не сумніватися в Твоїй любові, яка приносить нам спасіння. Ісусе, Агнче Боже, що прийняв на себе наші провини, Ісусе, Відкупителю наш, що зруйнував владу смерті, Ісусе, життєдавче, що даруєш нам нове життя у вічності, Ісусе, Спасителю всього світу, що милуєш грішників, Ісусе, Сину Божий, що приніс себе у жертву, Ісусе, тихий мученику, що прийняв муки заради нас, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Славимо Твоє святе ім'я, Господи, бо Ти показав нам дорогу до вічного життя через своє воскресіння. Ти є наше спасіння і наша надія, тому ми з радістю поклоняємося Тобі, кличучи Алілуя. Ти, що воскрес із мертвих, дарував нам перемогу над гріхом і смертю, дай нам силу жити відповідно до Твоїх заповідей і бути вірними свідками Твоєї любові. Наповни наші серця радістю воскресіння, щоб ми могли свідчити про Твоє світло всім, хто потребує Тебе. Ісусе, світло воскресіння, що освітлює темряву, Ісусе, переможцю смерті, що звільняєш нас від страху смерті, Ісусе, радости тих, хто шукає Твого лиця, Ісусе, путівнику наш, що ведеш до вічного життя, Ісусе, джерело невичерпної радості, що наповнюєш наші душі, Ісусе Спасителю, що приймаєш нас у вічні обійми, Ісусе милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Прийми наші молитви, Господи, як дар подяки за всі Твої милості, дай нам бути вірними слугами Твоєї правди і ніколи не зраджувати Твоїй любові. Сповнені вдячності співаємо Тобі з чистими серцями. Алілуя! О Христе, що зійшов на землю, щоб підняти нас до своєї слави, наповни нас силою Духа Святого, щоб ми могли звіщати Твоє Євангеліє всім народам, даруй нам мудрість, віру і смирення, щоб ми служили один одному в любові та істині. Ісусе, подателю благодаті, що даруєш Духа Святого, Ісусе, наставнику наш, що навчаєш нас правди, Ісусе, любове безмежна, що ведеш до спасіння, Ісусе, що силою своєю долаєш усі перешкоди, Ісусе, заступнику наш перед Богом, що постійно молишся за нас, Ісусе, оселе вічного життя, що чекаєш нас у своєму царстві. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас, о Господи Ісусе Христе, прийми наші покірні молитви, збережи нас у своїй любові та істині. Ми поклоняємося Тобі, нашому Спасителю, і славимо Тебе вічно, співаючи Алілуя, о Господи Ісусе Христе, прийми наші покірні молитви і збережи нас у своїй любові та істині. Ми поклоняємося Тобі, нашому Спасителю, і славимо Тебе вічно, співаючи Алілуя. О Господи Ісусе Христе, прийми наші покірні молитви і збережи нас у своїй любові та істині. Ми поклоняємося Тобі, нашому Спасителю, і славимо Тебе вічно, співаючи Алілуя. Ангели на небесах оспівують Твоє святе ім'я, Господи, а ми грішні та недостойні співаємо Тобі з глибини нашого смиренного серця. Прийди, милосердний, очисти наші душі від усякої нечистоти, спаси нас від пасток ворога і зміцни нашу віру, щоб ми могли йти за Тобою шляхом істини. Ісусе, світло істини, що розганяє темряву гріха, Ісусе, милосердний Царю, що прощаєш наші падіння, Ісусе Спасителю, що не відвертаєшся від нас, Ісусе, заступнику наш, що піднімаєш тих, хто кається, Ісусе, небесний лікарю, що зцілюєш рани наших сердець, Ісусе, любове незмінна, що не залишає нас, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. О Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що вічною любов'ю полюбив нас і прийшов у світ заради нашого спасіння, прийми наші смиренні хвали та покаяння, Ти, що пожертвував собою заради нашого відкуплення, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, з вірою та надією кличемо до Тебе. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси і помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, зглянься на мою молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти мене від усякого зла та зміцни мою душу, дай мені світло Твоєї істини, щоб я ходив у праведності та відкидав гріховні омани, охорони мене від спокуси, направ на шлях Твоєї волі, наповни моє серце миром і любов'ю, і даруй мені Твій захист і благодать на всі дні мого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.